Ну, такий новий житель у нас на фермі. Прибився чи, ну, підкинули хтось. Хтось його, напевно, викинув. Я його знайшов біля воріт і думаю, заберу. Кішечка ось така красива. Навіщо його завозити? Навіщо його було до таких розмірів догодовувати, а потім завести? Ну, маленька кішечка. Ну, така, поїла. Боїться ще, м'явчить. Худувата, видно, давно її завезли, просто вона прийшла до мене, видно. А можливо, так її годували. Добрий день, друзі. Не про кота, так кажеться, сьогодні. Почнемо із цих двох свинок, почну розповідати. Тут дві свинки, не кидаються ще. Ця коротка кругленька піде на забій, а ця довгенька, худенька. Ну, така вона. В міру впитана, вже вона жирнувата, але, ну, будемо надіятися, що вона рано чи пізно кинеться і ми її спаруємо. Ту, що з поламаною ногою, ну, так і не знайшов я, де там поламана, можливо, сустави десь їй там, ну, щось не було нічого, ні кров'яного, нічого. Вчора її зарізали. Вже немає. Тут у мене біда, можна сказати. Гризуть хвости. Тепер я розумію, ось біленьке. І гризуть он той білий кабанчик, що ось, можете бачити. Зараз постараюся зняти. Бачить. Гризають хвостики. Ну, нічого. Зараз доробимо станочок і туди їх переведемо. Розділимо, і все буде добре. Я думаю, що це просто їх от то, що їх багато, і за цього. У мене не було проблем. Ну, тут проблеми, хвости довгі, все, проблем нема. А тут, може, тому що їх вдвічі більше. Через те, ну, вони зразу то відгризли кусочок, там кінчик отам білого. І все, і потім вже не їдять. І гризуть ті, в кого нема хвостів, ось ці. У них був некроз, я показував, у них хвости повідпадали, і вони їм все одно, вони. І ходить там воно той кабан білий, он що стоїть крайній. От то він ходить, всіх гриз, гриз, ось він там. Його первого відділить звідси. Ну, це ось дуже закусали, треба. Ще я їх чимось спреєм забризкую. Ну, нормально, все вроді. Це просто що то пищать, як кусне.
Якось так, друзі. Тут нормально ландросики їдять. Все в них добре. Підростають потихеньку. Кабанчики вже позаживали, все в них нормально. Тут у нас фініші ростуть. Ждуть, так сказати, свого часу. Напевно, вони підуть ближче до Нового року, новорічні. Якось тут гровера також їдять, ростуть. Тут один є маленький. Ці такі форми хороші. Кругленькі. Є такий коротишок. І щось нахрещено, схрещено, і то виходить така ситуація. Киця ходить, розвідує все. Почали ми ложити кирпич, ось вигнали угли, так сказати. Ну, тут і тут. Тут буде вище на один кирпич. Так як тут він тоді прозівав, не додав ряд, почав накидати, кажу, не треба переводити раствор, хватить. І тепер він сюди раствором докидає, а звідти вже піде так, як є. Все, оце воно отак буде. Отак воно виглядає. Зараз день-два доложимо цю стіну. Все буде на 5. Перебили, друзі, дзвінком. Тут свинка наша не приходить в охоту. Вже б і пора її парувати. Вже пройшло місяць після відлучки, ну, плюс-мінус приблизно. Жду. Поки що ще нічого їй не колов. Поки що жду. Її вже треба звідси прибирати. Я думаю, що вона одним із першим жителем буде цього станочка, що буде тут. Поки що хто знає. Ця в нас не перебилася. Надіюсь, що вона спарувалась. Перевірити у мене нічим. Буду надіятися, що вона спарована. Вона тут, в неї такі катакомби тут в жахливих умовах. Так сказати, ну, чисто все, ну тільки це тут вона. Ну, не дуже місце, я думав, буде хуже, що вона її розбиратиме. Вона його не розбирає. Вікна достеклили, все гарно. І навіть оце, що тут за сіном, воно також застеклене.
Вже все як мається бути. І тут також. Вон там можна бачити, що, ну, всі. З цим закінчили, там також два застеклено, і ті два також плануємо, якось їх відділимо. Там у мене з сітки зроблені приточки на літо. Якось щось придумаємо, там до сітки доробимо, а там буде видно. Підемо ще покажу вам своїх поросяток. У них все добре. Вони ростуть. Тут, до речі, станочок висох. Вже схватилося все. Все добре, треба тільки попідмітати тут. І все. І вже тут стоїть ось одна стінка вже. Якось так на косу буду її робити. Ну, не те, що отак, а просто, ну, не отак, а трошки отак. Станок трошки менший, воно буде нормально, і там потім підільємо теплий пол туди. Ця в нас ще не зрозуміло, ну, вона хорошо стояла, я думаю, що вона спарувалась. Ну, тут якраз прийом пищи. Отак йде процес. Свинка годує, свинка взагалі не схудла. П'ятеро поросят для неї це взагалі чепуха. Чи її вже трішки видніється живіт. Отакий починає одвисати вже. Так вона виглядає. Ось так їсть. Супоросний корм. Мені подобається цей корм. Супоросний дворик, вони не жиріють і, ну, така гарна форма в них до опоросу. 3 кг я даю перед опоросом, там за 2-3 неділі додаю 3,5, і потім за тиждень до опоросу зменшую знову до 3, потім за 2 дні опоросу зменшую 2, 1 і пів кілограма до опоросу. Якось так, друзі. Тут у нас ця свинка кругленька, вона буде, як ото там у відео, в мене ще таких свинок не було. На її живіт, напевно, висітиме аж до полу. Ну, така велика біла, велика біла, така прям, ну. Думаю, що це дуже, дуже схоже. Ну, там в неї до полу, ну, чи вона вивертатиме другий ряд цицьок, чи ні, ну, будемо бачити. Кабанчика завтра ми прибираємо вже. Вже замовлено. Вчора було не замовлено, завтра вже все замовлено на нього, і завтра ми його Приберемо звідси. Залишиться ця свинка тут, поки що її не будемо переселяти, а може й будемо, ну подивимося. Може й будемо, звідси приберемо, а сюди переселимо тих двох свинок. Ну, будемо бачити. Я взагалі думав оту, що спарована, переселити туди, цих двох туди, а тих тоді, цих треба каструвати вже. Вони вже великуваті, вже треба їх по-любому каструвати. Вже вони такої форми. Ось такі. Такі в них форми гарні, мені подобаються. Петренчики. Красиві. Вон хвостика накусали, кінчика откусили, все, воно таке зробилось. Ну, нічого, ну, що ти зробиш, швидше я їх не розділю. Швидше не встигаю, зараз треба і по сою в макуху їхати, і, ну, в общем, багато питань. Ось такі ландрасики відпочивають. Тут також такі довжина. Мені подобається, що тут довжина, я так і хотів додати довжини, щоб було більше цицьок. Для свиноматок ці на відгодівлю вони будуть, ну, такі сальце там буде. Вони теж непогано продаються. Сало буває. Люди просять. Коли дуже тонке сало, також не дуже хорошо. Таке на мізинець погано продається, а таке в палець трішки товще, те продається краще. Все, друзі, показав вам, що в мене тут відбувається. Дивіться, чекайте моїх других відео наступних. Вже скоро вийде наступне відео, можливо, навіть завтра. Будемо добудовувати там. Не добудемо, а добудуємо. Завтра ні, бо завтра ріжемо. Субота, неділя вихідного не буде, будемо працювати. Це доробимо, там доробимо. Нічого не встигаю, да, тільки говорю, що щас дороблю, щас дороблю, а відтоді нічого не встигаю. Це все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім пока.